Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні неділя, свято велике, Різдво Пресвятої Богородиці. Ми відпочиваємо і хотів зняти невеличке відео, почну так, як на деяких каналах показують в горах, які гарні краєвиди. У нас не гірська зона, але свої теж є гарні такі краєвиди. Відео я хотів присвятити сьогодні тому, як я переробив, ну не переробив, а доробив свою кінну картоплекопалку. Хто має і хто має таку копалку і користується якраз, щоб тягали коні, ну, може, йому буде цікаво. Хочу сказати зразу, що я вже давно копаю такою швирялкою польською, напевно, років з п'ятнадцять, бо в мене вже друга перед тим була менша. Я надумав собі таке і трохи її доробив. В чому суть? Суть в тому, що е, я переробив спереді такі, як теліжки. Ну, фактично воно йде, е, хто користувався, той знає, що е, копалка йде без тих теліжок, а дишель, він кріпиться прямо, от дишель з кріпленням, він кріпиться прямо сюди до, ну, в ото місце він закріплюється на копачці. І коні тримають на нашийниках його так догори. Коли включати, коні мають тримати рівно. Включаєш так, ну, залежно яку глибину потрібно. І так воно копається. Так я теж копав. Ну, я чомусь мені е, таке, не знаю, хотів попробувати і, і в принципі зробив, купив такі колеса, зварив тут конструкцію. Чим би мені не сподобалося отой принцип, з яким що дишлі. Там треба, щоб коні були дуже такі в'їжджені, пара коней. Ну, коні до тої роботи треба такі міцні коні, щоб були. Бо робота не з легких, ще залежно, якщо сухо дуже. Зараз у нас дуже сухо. Чим воно мені так якби не підходило? Коли прямо дишль йде на копачці, то як тільки коні десь чуть-чуть трошки повернули впереді, чуть-чуть вліво чи чуть-чуть крок вправо, зразу отой ніж повертався в протилежну сторону. Ота вся конструкція, бо на одних колесах, вона зразу йшла на бік кудись. Ну і то часто бувало, що а там треба чуть-чуть, і вже картоплю різало. А тако, як я переробив, приробив, то тут вже такого так дуже не залежить. Як там коні навіть звернули трохи, ти вчасно зупинився. І ну, за рахунок того, що тут є принцип ваги, тут воно крутиться.
І я пробував вже копати, от тут ту грядку ми викопали, то досить мені сподобалося, навіть попри те, що Хмара наша ще молода, вона так <laughs> вона ніколи не робила, я її взяв перший раз, фактично, а перед тим не запрягав півтора місяця взагалі. Ну, вона досить добре себе повела. Перший раз вона подивилася, що то ззаді, вона з правого боку ще йде, що то ззаді неї земля фуркає, <laughs> але то би любий кінь подивився, навіть старий, який ніколи не робив тої роботи. А потім вона вже досить так непогано її тягне. Ну, зараз дуже сухо, у нас такі брили вивертає. І такий принцип мені сподобався. Тут спереді приробив штильвагу. Ну, штильвага чуть-чуть тільки рухає, ну вага чуть-чуть тільки рухається. Можна було взагалі її приварити, щоб була мертва. Ну, я так трохи, щоб стара кобила трошечки наша, вона все-таки вона з лівого боку, і тут, де я йду, і вона, ну, сильніше тягне, вона все-таки робоча кобила, а молода ще так вчиться, але без неї то би роботи не було, сама би не потягнула, особливо у нас тут трохи нахил, коли знизу до гори, то, то досить твердо. Ну, е, таке я хотів поділитися. Тут в чому суть? Е, мені було трохи нелегко, бо я не мав ніяких розмірів. Я фактично так інтуїтивно, допустимо, та висота, яка має бути, е, я так чуть не наугад. Ну, оті, коли відстань між колесами на теліжці, е, добре, щоб була така сама, як ота відстань. Щоб була така, ну, в мене так і є, як на копалці. На копалці там між колесами по зовнішньому краю сімдесят сантиметрів. І досить непогано мені, навіть якщо, допустимо, дуже тяжко, коні зупинив посередині ряду, то далі вже не так залежить, буває один кінь швидше рване, другий помаліше, а тут вже то не відчувається. Навіть якщо один скоріше, то поки воно перейшло через отой, ти бігом коня вирівняв, і е, задній ніж вже так не рухається. А так швирялка досить, е, ну як досить, то хороша швирялка, вона має найбільші колеса, діаметр коліс дев'яносто сантиметрів, більше вже, напевно, і не буває. десять лопастів отих, які крутять. Перед тим в мене була менша, ну вона була легша. І та швирялка, вона досить таки важка, ну досить важка, але в тому є своя перевага, вона ніколи не пробуксовує. Бувало, що коли дуже твердо, то колеса щеплення не хватало з землею, то колеса так просто сунулися і, відповідно, там не крутилося. А тут такого не буває.
І коли останній ряд робиш, от на тій, що була в мене менша, було таке, що її скидало на бік, та якби твердість, і то в один бік її скине, то в другий, а тут, тут вже не скине, вона як стала, чепилася ряду, то так і є, так вже вона їде. І в тому, ну, подобається мені та швирялка, я її купив, напевно, два роки тому, може три вже, точно не пригадую. Отаким я хотів поділитися. Отой ланцюг, ну я кажу, що я робив, е, <laughs> так не було в мене хоч би якісь розміри приблизно, ну ота висота, допустимо. Е, за рахунок того, що я тут зробив, е, і коні тягнули, то дишель дуже піднімався догори, аж на рівень голови коней, кінець дишля. То я дав отой ланцюг. Тепер він, той ланцюг вже так не пускає, щоб дишель догори. І, в принципі, конь. Ну, воно й не мішало, що дишель догори стара кобила на то не реагувала, а молода вже так дивилася на той дишель, що то він у неї коло морди. І отаке. Досить непогана штука, хоча зараз вже <laughs> рік, рік випуску в неї, по-моєму, їй вже п'ятдесят років. Але ще служить, і якщо добре за нею доглядати, вчасно підкручувати, то вона може і ще прослужити. Тут, хто знає, в принципі, ні одного підшипника немає. Все так, ну, найслабіше місце, то, напевно, ті шестерні, які є в редукторі. Але поки що, ну, оті, тут всередині ота тріщотка така, воно буває деколи ламається, але якщо доглядати, змащувати там, то досить непогано. Я декого я бачу, і мені здається, що неправильно, отой, ну, чи дишель, чи отак зараз, як у мене, що ото місце, де він кріпиться, що тут було намертво закручено на болту. Ну, мені здається, що неправильно, тому що в мене от просто штир витягується, тому що буває там як крайній ряд чи якийсь, то треба переставити або в одну сторону, або в другу. І для того є відповідно та ручка, яка регулює і пересуває ту частину. І тому я то зробив зйомне. І я тим деколи користуюся, коли треба останній ряд, щоб так швирялку далі відсунуло чи ближче до, до правого коня. Досить непогано. Таке невеличке відео коротеньке. Я ще, може, зніму відео, як ми будемо копати, як коні запряжу. Якщо буде погода, кажуть, вже погода має псуватися. То ще невеличке відео знімемо, як вони її тягають. Ну, робота є для таких відповідних коней. Не обов'язково там, щоб були вже такі потужні, але таких міцних, кріпких коней, і тоді Багато людей тягають е, тракторами. Ну, то їм не буде цікаво отой, отой мій, мій ролик. А от хто кіньми, то не знаю. Ясно, що буде, може, багато коментарів, що того не потрібно, тих теліжок, що воно так не має бути. Я чомусь собі таке задумав і е, от воно мені давно з голови не виходило, а потім випадково я побачив, по-моєму, в Німеччині там копали таким, е, коні тягали, і ну, там інакше була та теліжка, але була ота теліжка. І, і, і тому я так собі за, задумав зробити. Кому буде цікаво, можете дзвонити, якщо ж хтось з тим зацікавиться. Хоча вже сезон копання картоплі підходить до кінця. Можете писати якісь коментарі. Ну, як кому, як кому підходить. Дехто каже, що, що йому і так на дишлі добре. І було й добре, я кажу, я роки копав. А зараз зробив так, і мені більше подобається. Тут просто я, коли включаєш копачку, то вже не залежить там, чи кінь голову опустив, чи йому щось там, якусь муху він відганяє коні, чи що вони задумали. Тут вже є твердий упор. І можна, в принципі, так зробити, що глибину можна дати таку вже, щоб не різало картоплю зовсім. Головне, щоб коні потягнули. Я вчора як заглибив, і ще й до, так до гори, до підйому трошки. Ну, то засильно я заглибив, у нас дуже твердо, то коні тягнули, тягнули, а тоді стали. <laughs> То я трошки зменшив і вже тоді не було проблем. Отаке невеличке відео. Дякую всім за увагу. Всіх вітаємо зі святом. Будьте здорові, слава Україні! Вибачайте, що може відео неякісне, бо я стою спиною до сонця і моя тінь тут якраз постійно в кадрі. Всього доброго.